Conditional sentences Type 2 conditional. Умовні речення другого типу. Давайте подивимось на зображення і приклад. If I had a lot of money, I would buy a big house and I'd go on a cruise round the world. Якби в мене було багато грошей, я би придбала великий будинок і відправилась би у круїз навколо світу. Type 2 conditional sentences express an imaginary or improbable situation which is unlikely to happen in the future or present. Отже, умовні речення другого типу описують якісь imaginary, якісь уявні, вигадані, improbable, малоймовірні ситуації, які навряд чи трапляться у найближчому майбутньому або теперішньому часі. Але якщо нам необхідно пофантазувати, проговорити, що б ми зробили, що б було б, якби, ми можемо використовувати з легкістю саме цією формулою. У нас є if clause. If clause – це умовне речення. В умовному реченні після if ми маємо вживати past simple, і ми нижче пригадаємо, як саме past simple утворюється. Main clause – умовне речення. У нас буде йти підмет, далі у нас іде опція або would, або could, або модальне дієслово might, яке виказує найменшу вірогідність, і далі bare infinitive – інфінітивна частка дієслова без частки to. Я би прийшов, I would come. Оце я би, I would, і далі дієслово come без закінчень, без змін і, головне, без частки to. Я би придбав, I would buy. Я би відвідав, I would visit. If I had the time, I would take up a sport. Якби в мене був час, я би зайнявся якимось спортом. I don't have the time now, so it is unlikely that I will take up a sport. Improbable situation. Тобто в мене немає зараз часу, і це мало ймовірно, що я буду ним займатися. Отже, підсумовуємо. Для вигаданих ситуацій, якщо ми хочемо пофантазувати, проговорити, що б ми зробили в певній ситуації, якби за якоїсь там умови, нам потрібні умовні речення другого типу. Після if, оце якщо там в мене був би час, якщо в мене була б можливість, після if ми маємо вживати past simple. В головному реченні буде йти підмет на першому місці, далі would, could або might, як оця частка би, плюс дієслово смислове без частки to і без жодних змін. We can use were instead of was for all persons. Дієслово to be, яке в нас у минулому часі має форму was або were, і ми знаємо, що was для однини, were для множини, але в контексті умовних речень другого типу у нас буде частка were для всіх особ. Для першої особи однини, для третьої особи однини. І дивимося. If Peter were here, he would tell us what to do. Чому в підручнику прописано was або were? Чому дається якби дві опції? Дивіться, граматично для тестувань, для там якихось контрольних робіт. Правильніше в умовних реченнях другого типу для всіх особ писати were. Але в розмовній мові, в американському варіанті ми можемо почути was. Тому якби нам через риску показують if Peter was here, if Peter were here, he would tell us what to do. Якби ж то Пітер був тут зараз, він би нам сказав, що робити. Тобто тут у нас може бути або так, або так. Стосовно першої особи однини, if I, якби я, або на твоєму місці я б зробив би те і те. Для I в умовних реченнях другого типу лише were. We use if I were you when we want to give advice. Ну, хочемо дати пораду комусь, да? Проговорити, що б я робив на твоєму місці. If I were you, I would talk to him about my problem. На твоєму місці я поговорив би з ним. If I were you, I would go there. If I were you, I would study better. If I were you, I would help your sister. And so on and so forth. І тому подібне. Пригадаємо з вами, як утворюється past simple, тому що він нам дуже необхідний для умовного речення, для умовної цієї частки. Пригадуємо, affirmative – стверджувальне речення. На першому місці підмет, у нас тут представлений займенником I, he, she, it, you, we, they. Далі в нас іде смислове основне дієслово, і в нас тут дві опції. Правильні дієслова утворюють past simple шляхом додавання закінчення ed, play, played, open, opened, finish, finished. Неправильні дієслова – друга форма неправильних дієслів. Шукаємо неправильні дієслова у другому стовпчику неправильних дієслів для past simple. Interrogative – питальні речення. Для утворення запитання нам необхідно винести перед підметом did. Чому кажу перед підметом? Тому що на першому місці в нас ще може бути питальне слово. Це коли ми говоримо про спеціальні питальні слова. Там where did, what did, why did. Для загального запитання, яке починається в нас там, чи робив ти, чи бував ти, чи був ти, чи там бачила ти, ми виносимо просто на перше місце did. Did – допоміжне дієслово. Далі на другому місці буде у нас підмет. І потім третє місце – це місце смислового дієслова основного, але зверніть увагу, коли в реченні з'являється did або didn't, основне смислове дієслово вже не в другій формі, а в першій формі. Тобто в першій формі в інфінітиві, без закінчення ed, без другої форми. Did I finish? Did he finish? Did they finish? Negative – заперечні речення. На першому місці підмет. Далі у нас, ну, демонструється did not повна форма, скорочена didn't. І знову ж таки, основне смислове дієслово обов'язково буде в першій формі. Чому? Тому що є в реченні didn't.
Ще раз, коли є did або didn't, смислове дієслово в першій формі, без закінчень, без другої форми. Друга форма і закінчення ed, по факту, лише у стверджувальних реченнях. So be very attentive while doing the exercises. Будьте дуже уважні при виконанні вправ. Choose the correct form, multiple choice. Треба обрати правильну форму. І для цього завдання у вас є можливість перейти за посиланням на інтерактивні аркуші і самостійно проявити себе, ну, якби потренувати, що у вас виходить. Тому переходьте і пробуйте закріплювати цей матеріал. Thank you for your attention, for your listening.